Церква наша нині празднує пам'ять преподобного Авксентія і сьогодні равноапостольного Кирила, учителя Славенського. Авксентій – святий чоловік, котрий служив при дворі імператора, став мудрий, благословенний, тяготяся з цим світом, пішов по монашському путі і сокрився, і подвизався. Скоро його місто обнаружили, слава рознесла про нього усіх християн, і його, як авторитетного знавця Писання, опитного подвижника церкви, у чотириста п'ятдесят першому році пригласили бути учасником Четвертого Вселенського собора в Халкідоні, де він прославився як обличитель Євтихові і Несторію єреси. Члени Вселенських соборів не були случайні люди, стараються туди направити людей, знаючих Писання, історію, ну і наповнених духом патріотизма в інтересах своєї церкви. Нині святий равноапостольний Кирил Славенський. З чотирнадцяти років він родився в Македонії гречеській, то южніше Македонії Слав'янської, і там уже у столиці навчався із сином імператора. Будучи добре образований, уже в молоді роки його направляють від Константинополя у вісімсот п'ятдесят сьомому році на диспути к хазарам. Договорилися, що хочуть провести диспут із християнами. З ними провів диспут Кирил і так їх навчив, так їх убедив, що наш князь предлагав йому золоті подарки. Він казав: ні, ви випустіть на волю двісті тих воїнів, котрі були в плену. А перебиває або йдя через Крим, вони знайшли в Інкермани, в каменоломнях мощі четвертого єпископа Рима Климента. Саме з цими мощами вони вертаються на свою рідну землю, а вже в вісімсот шістдесят другому славноруські князя Ростислав Моравський і князя Ужгородський просять об'єднаним письмом восточного патріарха Фотія Михаїла вислати їм добрих учителів, бо вони, слав'яни, мають свій слав'янський язик, їм уже проповідують латиняни, но латинська Проповідь, латинський текст, латинські букви не передають багатства слав'янського. Нам треба особливих учителів. В принципі, тоді була і вже слав'янська у них глаголиця, но вона теж була сложна. І от Кирил і Мефодій, а сьогодні особливо акцентуємо іменно Кирил, уже дома, будучи рождений серед слав'ян Фесалонік, а в той час, у дев'ятому віці, половина Фесалонік було слав'ян, так от він обладає греческим, пізніше єврейським і латинським, він владів і слав'янським язиком, но іменно тим язиком, яким говорили слав'яни в Фесалоніках, і пізніше їх і на сьогоднішній день то потомки слав'ян-македонців теперішньої Северної Македонії, котра рядом з Грецією. І так обладає цим язиком, а цей язик не случайно попав у Фесалоніки. У сьомому віці при імператору Іраклії частина наших слав'ян із Тисодунайського анклава, з Карпатської котловини, були приглашені за те, що помогли відстояти Константинополь, були переселені за Дунай, одні часть тут зблизьку, а далі аж під Фесалоніки. Через двісті років під Фесалоніками так умножилися слав'яни, що Кирил і Мефодій, рождаються в їх середі, обладали цим язиком і, думаємо, пробували деякі уже робити роботи по форміруванню письма слав'янського. Но коли їх запросили офіціально, у вісімсот шістдесят третьому році вони направляються на Моравію. Но там війна, і вони залишаються в Тисодунайському анклаві майже рік. І, возможно, могли доходити до Верхнього Потисся у наше Закарпаття. Тут вони удивительно учули язик, котрий похожий на фесалонікських слав'ян. А ведь то були то ті самі люди. Тут вони доучили нюанси слав'янського язика і зробили перші переводи Писання Старого Нового Завіта, Богослуження, Євангелія Апостола і других богослужебних книг. І вже з тим багатством приходять в Моравію, там вони відкривають школи і проводять свою місіонерську роботу. Многовічності віримо, що з нашим язиком, кириличним на небі, який ми віримо як равноангельський, зможемо і далі вічно служити Господу, нашому Спасителю Ісусу Христу. Амінь.